Я вас вітаю і запрошую зробити разом зі мною комплекс вправ на килимочку, на підлозі. До речі, я не професійний спортсмен і техніка виконання в мене не професійна і недосконала, але я цього не соромлюся, тому що я хочу показати, що такі вправи може виконувати і дитина, і матуся, і навіть бабуся. Тобто приєднуйтесь усією родиною. Перша вправа в нас називається крило метелика. Для цієї вправи ми сідаємо на килимок і максимально приближаємось до стінки. Одна ніжка в нас зігнута в коліні на стіночку закидається, а друга ніжка ось так, як крило метелика, ось сюди ми її кладемо. Так, крильце метелика готове. В такому положенні можна полежати дві-три хвилинки, скільки витримаєте. Потім міняємо положення ніжок. Ця ніжка в нас зігнута в коліні, а ця в нас імітує крильце метелика. Так. І ще полежали. Скільки зможете витримати? Дві-три хвилини. Потім ми ще більше приближаємось до стінки, тому що наступна вправа у нас називається міст. Ми упираємось ніжками в стінку спочатку, потім піднімаємо ось цю частину і робимо ось такий міст. Тобто тут в нас повинні машини їздити або кораблики плавати, так? Можна в такій ігровій формі. І ось так ми стоїмо. Ось такий в нас міст. Також ми стоїмо стільки, скільки зможемо витримати. Третя вправа називається у нас ножниці. Так? Ми також, ну, можна ще ближче до стіночки. І ось так ножниці ми ріжемо. Так, імітуємо, що ми щось там ріжемо, носочки тянемо. По п'ять разів можна хрест-нахрест нарізно ось так поробити таку вправу. Наступна вправа називається чапля. Ми намагаємось торкнутися підборіддя. Ось так чапля у нас ходить.
Так. Ще можна зробити вправу часики. Одна ніжка, друга і сюди. Тут в мене нема простору далі. Так, так, робимо такі вправи. Зафіксували положення і також стоїмо стільки, скільки можемо витримати. Відпочиваємо, максимально приближуємося ще до стіни. Ось так ніжка в нас лежить на стінці. Так, максимально ми ось так наблизились, зовсім наблизились. Ось в такому положенні також просто лежимо. Тепер знов робимо місточок, але в нас цей мостик вже, бачите, він ще вищий, тому що ми вже трішки розім'ялися, і ми можемо вже своєму організму дозволити більш таку вправу, складненьку, так? І ще стоїмо стільки, скільки зможемо, щоб не було в нас некомфортно. Якщо ви відчуваєте, що вам некомфортно, то ми припиняємо такі вправи. Так. Вправа драбинка. Ось, ми як по драбинці піднімаємось. Постояли по сходинках і вниз. Запрошую вас, приєднуйтесь, виконуйте такі вправи. Після вправ ми, звичайно, робимо вправи на дихання, на відновлення дихання. Набираємо повітря і видихаємо. І обов'язково п'ємо водичку. Не каву, не чай, не узвар, а просто водичку. Я бажаю вам здоров'я і гарної фізичної форми.